Добрий день! Сьогодні ми будемо робити слайм. І оце відео для того, хто любить слайми і всякі лизуни. Ви можете попробувати зробити його, але, будь ласка, під оглядом батьків. Спочатку додаємо клею. Я хочу зробити прозорий лизун.
Бо ми не знайшли фарбничка, да?
Да, але замість фарбника у нас є така гуаш. Вона добре малює, а, кстати, оця гуаш у нас як желешка. Додаємо клей.
Так.
Тепер можна додати якусь фарбу і можна перемішати стекою, якоюсь паличкою, але не дерев'яною. Відкриваємо активатор.
Угу. Давай покажемо, чекай, як він називається, цей активатор. Ось він називається у нас.
Ми його в аптеці купляли.
Тетраборат. Тетраборат в аптеці. 50 гривень коштує.
Ми умакуємо оцю дерев'яну паличку. Добавляємо 5 крапельок. Раз, два, три, чотири.
Ти пішов? Що відбувається?
Але ми хочемо зробити лизун.
Так, а куди ти побіг? Угу, давай.
На одиничку. Погріли, і тепер можна вже перемішувати це все діло.
Давай.
І у нас вийде лизун. Треба перемішувати тщательно.
Угу.
Можна перемішати трошки, а потім вже пождати. І ще якщо додати воздушного пластиліну, коли він буде готовий, то вийде ось такий прикольний лизун. І він буде такого ж самого кольору, як і оцей. І він буде дуже прикольним. Ось упаковка, кстати, лизунів, які я вже сам зробив. Кстати, коли я перший раз робив, я забув додати активатор, і ми його не купляли. І у мене без активатора якось він вийшов.
Удивительно.
Да. А всі остальні промах. Міс.
А оці такі біленькі, це ти без фарбника робив чи що?
Ось цей я зробив із оцього клею білого і додав іще білої гуаші.
Угу. А, ось що воно таке біле.
А оцей я тільки ось цього білого робив.
Угу.
Він такий білий у мене. Да. І він у мене трошки менш білим стає, хоч він ще й з білою гуаш'ю. Так що білий лизун з білою гуаш'ю краще не робить, а робить із клея ПВА.
Угу.
Обязательно, щоб клей був жидкий. Із твердого клею і не жидкого, і дуже густого не вийде. Исключено, найн. Да.
Угу.
Ось він і готовий.
Так.
Але він нормальніше буде із клея ПВА.
Так що можна glitter glue, обычный клей, а не water glue, який ми використовуємо. Water glue — це почти те ж саме, як і глітер. Понимаєш?
Да.
Цей ефект робіть, і хай у вас все получится.